Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що ж, сьогоднішнє наше відео буде про луцький ринок, але я не знаю, як ми його будемо знімати. Подивіться на всі ці машини, вони просто всі замерзші, вони всі в снігу. Але ж все одно будемо зараз копати, розкапувати, треба вже брати щітку з собою для того, щоб людям порозчищати машини і вам показати ціни. І так, друзі, дивіться, сьогодні наша задача, знаєте яка? Це дуже такі популярні машини, тому що ви постійно кажете про них. Це в нас японські автомобілі. Тому, друзі, сьогоднішня наша задача показати вам такі популярні машини, які ви постійно просите. Це такі Mazda, Toyota, Honda, Mitsubishi. Кажу одразу, цих машин дуже мало на луцькому ринку, але трішки все-таки є. Якщо ви шукаєте такий собі автомобіль, то краще їхати на київський ринок і там все-таки більший вибір. Блін, може в машині сьогодні будемо знімати? Чого ж так тепло в машині, на вулиці холодно, капець, все замерзше. Тому, друзі, палець вверх, підписуйтесь на канал і поїхали шукати наші автівочки. Блін, всі машини замерзші, капець, будемо зараз шукати. Так, япошка? Ні, француз. <laughs> Що це у нас? Так, шкодувочка, не годиться. Япошка? Ти япошка чи ні? Ні, не япошка. <laughs> Чи може ти? Блін, ніфіга, диви. А де ж вони всі? Так, може ти? Ні, шкода, йок макаря. Чи ти япошка? Ні, Рено. <laughs> Так, це ти хто? Так, ти Volkswagen. Ну там Шкода і Міган. Капець, так і не знайшли ніхрена. <laughs> Пішли далі. Так, ну що ж, одразу бачу два наших клієнта. Ось один, ось другий. Дивіться, що зі мною. Я сьогодні не товщиномір беру, я сьогодні беру щітку для того, щоб хоча б трішки подивитися ціну. Тому що все-таки задача в мене головна, щоб ви розуміли ціноутворення на луцькому ринку. Так, дивіться, дивіться. Ця людина вже прям молодець, підготував. Нагадую, що сьогодні у нас середа, тому людей тут мало і машин небагато. Завтра тут буде повний капець. Людей капець, і машини будуть стояти чуть ли не друг на друзі. Так, що ми маємо? Mazda CX-5, Європа. 2.0 бензин, автомат, 15 рік, 16500, як ви бачите. До речі, 2-літровий бензин. Такий гарний, класний двигун мені подобається. Та 2.5 мені теж подобається бензин. Мені не дуже подобається у Mazda 2.2 дизельних. У них там в двигуні дуже багато таких Слабких місць, які можуть добряче потрусити ваш карман. Давай подивимося, що там по салону. Гарна зимова гума. До речі, сьогодні в відео ми будемо вам <laughs> показувати гуму. Це дуже важлива річ на сьогоднішній день. Як ви бачите, гололіт і сніг. Що ми маємо по салону? Звичайна тряпка, але гарно виглядає. Ну так, по салону електроручник, мультикермо, все в принципі є. Давай ззаду ще подивимося, тонування. Може б моїй дитині цей автомобіль сподобався, тому що знаєте, що у нього чорні колеса. <laughs> Все, що чорне, їй подобається з колесами. Пішліть одразу, вон, подивимося ще один автомобіль. Блін, ну люди чистять, чистять, то може я і зря свою щітку взяв. Як завжди, ми на Луцькому ринку, і у нас тут універсали. Mazda 6, 1,8 бензин, не фарбована, 216 тисяч пробігу, 1000% є номер телефона. Гума літня. <laughs> Одразу майте собі на увазі, що можете як мінімум трішки поторгуватися на гуму. Давай подивимося, що там з салону. Ну, по салону комплектація слабенька. Мультикерма немає, звичайний кондиціонер, п'ятиступочка, ну і тканина. До речі, тканина у Мазди така собі, вона дуже така тонка, і коли ви багато часу на неї їздите, вона починає так якось як світиться, як така затерта вже, хоча при тому, що вона, ну, тобто, в гарному стані. Ну що ж, ще один автомобіль зустріли, і знову Mazda. Да, Mazda трішки є, але прям якщо доходить діло до покупки, то купляти немає що. Друзі, універсал, 13 рік, 2,2 дизель, ціна 11 900. Що ми маємо тут? Зимова гума, звичайні ковпаки, передні, задні парктроніки бачу, лінзована оптика. Ну так, трішки щось по комплектації є, безключового немає. Давай подивимося в салону, що ми тут маємо. Так, в салоні у нас автомат, клімат, мультикермо, датчики тиску, старт-стоп, там полоси тримає по комплектації, в принципі, гарненька. До речі, ви ж знаєте, я люблю такі автомобілі. В мене особисто була Honda 7, 9, 9 була навіть гібридною, плюс Toyota Camry у мене була в ручках 40-очка, 55-очка. Також у мене було, що Mazda 6, ну не особисто, я допомагав людям продавати і катався десь на неї 2 місяці. Mazda 6, мені дуже сподобалось. З Mitsubishi я не мав справу, тому що завжди я хотів собі Lancer 10, як він тільки вийшов, так гарно виглядав, у нього ще оці обвіси були, блін, прям вообще хотів-хотів. Але потім зрозумів, що на 2 літра бензині там стоїть варіатор, хоча він надійний, але варіатор, а не автомат. Автомат всього-навсього стояв тільки на двигуну 1,5 бензин. Ну, думаю, 1,5 бензин плюс автомат, а хто їхати буде? Плюс кондиціонер включив, людей посадив, газу даєш, а там, мабуть, тільки розхід. Ну, витрата палива росте, а по факту він не їде. Так що, я ці автомобілі дуже люблю, тому відео сьогодні для мене також дуже цікаве.
Мазди, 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 одні Мазди. Чуєте? Хотілося б щось інше вам ще показати, крім Мазди. Цей мені взагалі дуже подобається. Мій улюблений колір. І плюс подиви, в якому він кузові. Це у нас ліфтбек, задній піднімається кришка разом з заднім склом. Що ми маємо? Mazda 6, 8 рік, 2 літра дизель, до речі, надійний гарний двигун. Шкіра, там всі діла, 7850 і також є номер телефона. Друзі, нагадую, що всі автомобілі, які ми сьогодні показуємо в своїх відео, які показували в попередніх відео про луцький ринок, там вказані номер телефону. Якщо вам сподобається будь-який автомобіль, який сьогодні попадеться нам на очі, то ви можете зателефонувати продавцю, попитати, сказати: MAX AUTO знімав вашу машину, скажіть, вона дійсно класна. Якщо він каже, да, хай приїжджають, перевіряють, то надсилайте нам його оголошення чи номер телефона, ми приїдемо, гарненько його перевіримо, зробимо комп'ютерну діагностику, ЛКП, тест-драйв. І якщо він пройде перший етап перевірки, то ще також загонимо на СТО і надамо вам повністю всю інформацію. Треба вам така машина чи не треба. Посилання на наш прайс залишаю внизу під відео. Давай тепер подивимося, що ми маємо по салону. До речі, я ж сказав, гуму будемо показувати. Гума в нас літня, тому мінус уже $150 треба брати. Давай в салон ниряємо. Давай, зараз людині почищу, щоб було гарнесенько. <laughs> Давай, мені не шкода. Блін, ну тут салон гарний, дивись. Кліма, повна шкіра, складання дзеркал, мультикермо, всі датчики світла, шестиступочка. Давай ззаду подивимось. Мені взагалі зайшов цей автомобіль. У мене був точно такий же, тільки в седані. Кнопочка відкривається багажник. Він і в салоні гарний, їде гарний, економна така, шумоізоляція мені там сподобалась. Ну, тобто він, от хоча й восьмий рік, але візуально виглядає набагато краще, тобто не застарілий. Дивіться, Мазда яка, а? Чорна, велика. Можна і в село, і на природу, і на озеро з'їздити на рибалочку. Також двигуном цим 2,2 дизельна. Пробіг ми маємо 254 тисячі, 10 рік, Bose комплектація, повний привід, ціна 10 350. До речі, з Маздами завжди ціни такі, не такі великі, як там на Шкоду і Volkswagen, наприклад, такого ж плану. Що ми маємо? Зимову гуму. Так, тому торг відміняється по цьому <laughs> автомобілю. Ні, ну можна на фари ще скинути, трішки фари жовті, щоб на поліровочку. Давай подивимося, що по салону. В них завжди дуже гарні комплектації. Це такі преміум автомобілі. Я нічого не бачу. Ну, бачу підігрівки якісь, бачу там. Шкіру якусь бачу. Мультикермо і все інше. Хтось в цій машині, мабуть, це от Трохи компоту пив трохи, да? Так, ззаді все чистеньке, гарненьке. Походу, я зря щітку взяв, ще не одну машину не почистив. Всі машини вже трішки підготували. Сьогодні середа, тому люди приїжджають, беруть автівочки, їдуть на мийку, миють, чистять і ставлять для того, щоб ви завтра вже прийшли і подивилися гарнесенький, чистенький автомобіль. Пішли далі. Друзі, наступний автомобіль Mazda. Чого у Максима не вистачає? Не вистачає щітки, тому що я йшов, знайомий продавець каже: Максим, давай щітку, тому що я приїхав свій автомобіль почистити, а без щітки, тому прийшлось віддати щітку. Друзі, наступний, дивіться, Маздачка CX5. На сьогоднішній день взагалі такий популярний автомобіль, дуже багато запитів на цей автомобіль. Але ви хочете бензин, а бензину дуже мало. Так, це ми маємо що? 2,2 дизель, пробіг 180 тисяч, ціна 18 900. Комплектація Bose, 15 рік і також є номер телефону. Мені дуже подобаються вже фари, тут модні, вже рестайлінг стоїть, парктронічки є. Виглядає взагалі Mazda класно. Ми багато оглядів на неї робили, тест-драйви. Мені в салоні вона подобається і комфорт. Ну, Mazda. Так, що ми маємо? Нову літню гуму. Але що треба зробити? Поторгуватися. Давай подивимося по салону. Тут у нас безключовий доступ є. Повна шкіра, дивись, як гарно виглядає. Електроручник на автоматі, кліма, підігрівчики. Ой, мертві зони, старт-стоп, там полоси тримає, електропакет. Давай ззаді ще подивимося. Чи ж по комплектації це просто заряд повний. Тут уже наклеїли як захист. Інколи клеїть цей захист, а під захистом там трошки біда. Парктронічки є, камера заднього огляду також є. І ще він повнопривідний. На сьогоднішній день ось отакий автомобіль. Друзі, дивіться, наступний автомобіль у нас Mitsubishi. Як ви зрозуміли, у нас вже куча автомобілів було і всі були Mazda, але все-таки Mitsubishi ми знайшли. Так що ви тепер навіть для себе можете зрозуміти, що все-таки таких як Mitsubishi, Toyota, Honda на луцькому ринку ну, практично немає. Цих автомобілів дуже багато на київському ринку, тому що київський і луцький ринок відрізняється прям кардинально. Тут більше Європи, тут більше дизеля, механіки, а там більше Америки, автомати і маленький пробіг. 1,8 дизель, пробіг 185, 11 250. Бачите, чисто передній привід, має літню гуму. Що ми тут маємо? Противотуманочки є. Парктронічків такого немає, але лінза є. Давай подивимося, який у нього салон, як воно виглядає все зсередини. Так, ну шкіряне кермо, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступочка. Ну, в гарному стані виглядає. Салон дуже охайно, ціленьке, видно, що воно не затягане. Фаркопчик є. Взагалі для міста, дивись, альтернатива. От на що схожий цей автомобіль? Мені він ще схожий на Кашкай.
Дивіться, Кашкай звичайний. Він і розмір плюс-мінус такий самий, і у нього кліренс великий, можна і в село, і на дачу, і куди завгодно. Пішли далі, пошукаємо Toyota. Вони ж візуально такі самі є у нас Mazda CX-9. Це у нас знову CX-7. Блін, колір взагалі такий гарний. Він якийсь зелений чи щось таке. Що у нас? Противотуманочки, ходові вогні, є лінза, повний привід, 10 рік, двигун 2.2 дизель, 127 кВт, ціна 11 300, пригнана з Швейцарії. Там дуже багато всього опису, то якщо цікаво, натисніть паузу і можете почитати. Так, давай подивимося по салону. Безключовий доступ є. Я взагалі катався на такому автомобілі, він всередині прям корабль огромний. Підігрівки сидінь є, механіка шестиступка, мультикермо. Ну, мені подобається взагалі. Ну так, все є для того, щоб комфортно передвигатися. Давай подивимось ззаду. Так, а я подивився, що тут гума літня мішелінка стоїть. Фаркопчик є, камера присутня, парктроніків нема. Ну, якщо є камера, нафіга ті парктроніки. <laughs> Пішли шукаємо далі. Ура! Ура! Ми знайшли Toyota. Toyota RAV4. Передні парктроніки є, противотуманочки є, лінзочка є, зимова гума. До речі, в гарному стані, не бачу якого року, але протектор виглядає дуже гарно. Вона в нас є 2013 рік, автомат 2.2 дизель, 200 пробіг, 18 950, то якось з номером телефону злилося воно. Дуже популярний на сьогоднішній день також цей автомобіль. І взагалі я навіть собі колись такий автомобіль розглядав, але мені трішки його дизайн, ну так не зайшов. Ну ми ж всі різні, комусь щось подобається, комусь не подобається. Так що треба написати, що він класний, Максим, ти нічого не розумієш. Для всіх різне класне. Давай подивимось, що там в салоні ми маємо. Шкіра є, мультикермо є, шкіряне кермо, клімат, там, навігація, автомат. Ну так, стан дуже гарний, складання дзеркал, ще повний привід і електрокришка навіть ззаду є у нас. Чим я от казав, що от, ну, такий дизайн якийсь, ну, такий специфічний, не знаю. Тут фонарі, як ви бачите, якось так лежать. Сюди можна поставити, наприклад, там, чашку кави. <laughs> Розумієте? Але гарний колір тонування, вже диски гарнесенькі. Взагалі, ну, технічно всі ми знаємо, що Toyota це у нас що? Це у нас надійні, ресурсні, класні, що двигуни, що коробки.
Блін, це у нас Outlander Mitsubishi. Треба показати ціну, але, блін, нереально сюди добратися. Дивіться, зато в нас є цілий ряд Mazda. Яку хочеш вибирай, хоч червону, сіру, хоч універсаль. <laughs> Дивіться, ціла купа їх. Це в нас шестерочка, 15 рік, 2,2 дизельна на автоматі. Давай показуй ціну. Можливо, комусь вона сподобається. 2,2 дизель, ну, ціна є, номер телефону також є. І вона в нас в кузові універсал. Парктроніки передні присутні, літня гума є, прикольні, гарні диски. Давай подивимося, що по салону. Блін, Mazda ще одна. Ми попали тут клондайк цих Mazda. Давай далі дивимося. Безключовий доступ також присутній. Кіра є, мультикермо. Ну, по комплектації гарно. І навігація є, і моніторчик уже такий є. Пішли далі. Так, наступний автомобіль у нас нон-стоп, не відключаємось. Червона Mazda CX-5, 2,2 дизельна на автоматі, 135 тисяч пробіг, от 17300 є номер телефону. Що ми тут? Гарнесенькі фари, противотуманочки, парктронічки, таке все є. Давай ниряємо в салон. Так, у нас тканина, у нас полоси тримає, повний привід, автомат. Ну, в принципі, таке є все. Так, цей автомобіль. Блін, ціни немає. Так, давайте тоді цей подивимося. Зимова гума в гарному стані. Маємо Mazda CX-3, 16 рік, дизель 1,5, 182 пробіг, 13 900. Такий дуже компактний маленький автомобіль в гарному, моєму улюбленому <laughs> кольорі. По салону у нас звичайний є кондиціонер, тримання полоси, моніторчик, механіка шестиступка і на тканині. Давай задню частину покажемо, тому що CX-3 вона така рідкісний автомобіль. Ну, але так стильно виглядає. Парктроніки є, камери не бачу. Друзі, ми зустріли ще одну Toyota, тому що відео, яке у нас виходить, не про японські автомобілі, а про Mazda. <laughs> Тому зараз постараємось вам трішки розмішати і показати Mitsubishi, якісь Honda і Toyota, якщо вони зустрінуться нам. Toyota знову RAV4, дивіться, дуже гарно він виглядає, гарні диски, нова зимова гума взагалі бачу. 14-15 рік, 2,2 дизель, ціна 18 900. Клімат, круїз-контроль, камера, навігація, підігрівчики. Давай подивимося, що там у нас є в салоні.
Ну, як ви бачите, підігрів сидінь в нас є, кермо, шкіряне складання дзеркал, кліма, в принципі, все є. Давай ззаду подивимося ще. Ну, ззаді як Toyota RAV4 <laughs> з цими своїми формами. Ну, я ж кажу, всім нам подобається різне, тому я кажу одне, що технічно вона реальна пушечка. Парктроніки, камера також присутня, подивіться, взагалі нова гума. І от завжди диски на машині роблять гарний вид автомобіля. От попередньо була на звичайних, ця на чорних і вже виглядає якось круче. Ура! Ура! Ми знайшли Honda CR-V. Ми останній місяць таких два автомобіля купили, тому що вони прям зараз такі, знаєте, розривають. Volvo V50 зараз 10 штук треба, Honda постійно зараз беремо. Маємо Єврозима, така всесезоночка, як її ще називають, що парктроніки є, фари в гарному стані, такі повні у нас. Ой, йок макарьок, подивіться, який пробіг. 17 900, 13 рік, 2,2 дизель, камера, навігація, це все є, і номер телефону. Блін, пробіг, <laughs> взагалі нова машина. Давай подивимося, що ми маємо там по салону. Тут мені салон якось трохи більше подобається. Шкіряне кермо, мультикермо, кліма, шестиступочка, підігрівчики, шкіра, алькантара, складання дзеркал. Давай ще ззаду подивимось. А от задня частина також специфічна у цього автомобіля. Парктроніки є. Камера також присутня. Бачите, тут такі фонарі, якісь така вона якась зализана. Вихлопна труба, отака здорова, мабуть, їздить 200. <laughs> Мішелінка гума, всі чотири колеса у нас повністю однакові. Ура! Ми знайшли Хонду! Ура! <laughs> Блін, просто крутяк. І ще одну знайшли Хонду. Друзі, це прямо у нас на дістроніки йде. Бачите, гарний вид, да, у неї ніхрена не видно з нього, капець. Але чому її знімаємо? Тому що там лючок зробили, такий малесенький, <laughs> через який можна подивитися. 13 рік, 2,2 дизель, 224 пробіг. Блін, чуєш, це трендець. Ціну не написали. Ми оце стараємось, знімаємо, ціну написали. Так, зимова гума, гарні оригінальні диски. Ну, по салону, мабуть, ми нічого не подивимося. Ну, йди сюди. Безключовий ми маємо. Блін, що для цих підписників тільки не зробиш.
Ну, тобі з телефону буде видно.
Так, з телефона бачу, що комплектація жирна. Повна шкіра, клімати, підігріви, моніторчик, все там повністю є. Ну, візуально мені вона подобається, як виглядає.
Як мінімум, половину машини не видно. <laughs> Нижня частина, во! Пішли далі. Я вам жалівся, що Хонд немає, вже третю зустрів, ну це добре. CR-V, це у нас 10-11 рік, до речі, дуже класні машини. Вони надійні, у них двигуни, бензинові взагалі пушка. Що 2 літра бензиновий класний, що 2,4, такі як у мене був на 7-8 акорді, то вони, ну, одне, що там кожні 30-40 тисяч треба клапана регулювати. Ну, але це коштує там, ну, останній раз я платив, це, звісно, було давно, вже 600 гривень, там зробили, де їздиш далі. І питань немає. Так, ну, це стандартне явище для Honda, що фари у нас трохи такі жовтуваті, але ми маємо зимову гарну гуму, гарні диски гальмівні. По ціні 13 950, 11 рік, 2,2 дизель. Цей дизельний двигун, щоб ви розуміли, взагалі попав в топ одних із самих кращих у світі. Щоб ви розуміли. Давай подивимося по салону. Кермо в цих автомобілях таке слабке місце, тобто там за 150 тисяч може вже повністю щесатися. Салон, звичайна тканина, підігрівчики, автомати і вже магнітола на андроїді стоїть. Але у них є повністю шкіряні чорні салони, білі салони. Ну, як правило, щось останнім часом всі біжеві були. У мене і в Хонді також біжеві були. Ну, їх якось вибір був набагато більше. Друзі, попереднє відео на каналі ми там, до речі, знімали, якщо ви не бачили, Peugeot і Citroën, і у цих два автомобіля мені попалися, так як в порівнянні, тому що вони трохи схожі. Ну, як ми бачимо, що цей автомобіль з того базару був не проданий, тому давайте ми вам покажемо його і покажемо, яка його ціна. Жопка взагалі виглядає пушка, за що цих труб, та й колір гарний, да й тонування, і хром-пакет. Але літня гума. <laughs> Пішли подивимося, скільки він коштує. Ні, давай в салон ниряємо, поки ти там ідеш. А тобі щось видно? У нас повна шкіра, автомат, кондиціонер, повний привід, мультикермо на шкірі, всі діла. Виглядає жирно. Ну, салон взагалі виглядає дуже такий збережений. Тут хромчик весь цілий, противотуманочки, фари. Пушечка. Давай покажемо людям ціну, скільки він коштує. 11 рік, 2,2 дизель, 200 пробіга, 13 800. А на автомат 7 місць ще й, до речі, і є номер телефону. Так що майте на увазі. Блін, там ще Mazda стоїть, <laughs> але теж засипана снігом повністю. Блін, ну це капець. Зимою це працювати, я вам скажу, що реально приїжджаєш десь на огляд, людина машину помила, воно одразу раз все замерзло, двері не відкриваються, щотки не <laughs> працюють, склопідйомники не опускаються, ну це якийсь кошмар. Ну а що робити? Працювати треба.
Блін, дивіться, яка шкарлупка малесенька. Honda Jazz. Ми, до речі, колись навіть купляли такий автомобіль. Має літню гуму, коробку варіаторну. А що у нас тут? Бензин 1,35, ціна 6400, є тюфи, виписка. Типа прямо у нас пробіг гарно. Ну, все може бути. Інколи зустрічаються такі машини, що капець. З усією історією. Давай подивимось по салону. Сидіння взагалі, дивіться, в якому класному стані. Кермо, мультикермо. Що у нас там? Звичайний кондиціонер, автомат. А ну, давай ззаду ще подивимось. Ми цей такий автомобіль дівчині підбирали. То для міста ось отакий автомобіль. Взагалі у нього хоч і варіатор там стоїть, але він дуже-дуже ресурсний. Ну що ж, друзі, наступний у нас вже не Honda, це у нас Mitsubishi Outlander. Це вже другий автомобіль, який попався в наше відео, але ще один був, але він був замерший <laughs> повністю, як ви пам'ятаєте. В червоному кольорі має єврозима. І давайте подивимося, що ми маємо тут по опису. 8-9 рік, 10500, максимальна, 2 літра дизель, 7 місць. Там телевізори, вроді нам кажуть продавці. 096, номер телефону в нього є. Давай подивимося по салону. Одразу бачу, є безключовий доступ, складання дзеркал, повністю шкіряний салон, кондиціонер, мультикермо, всі датчики. В принципі, тут все присутнє. А ну давай ззаду ще. А, тут, блін, тонування, я не побачу. А, да, є, чуєш, бач, телевізори якісь встановлені. Ну, явно не оригінальні, але встановлені. Також є, дивиш, на криші, чуєш? Ще й багажник на криші, релінги є. Та, те що. Мені дуже подобаються задні фонарі. Не знаю, взагалі мені цей автомобіль, як візуально, мені він подобається. Тому що ми всі знаємо, що японські автомобілі, вони які дуже-дуже надійні. Всі, які у мене були до цього, які я вам називав, ніколи у мене не було ніяких питань. Хоч і були там пробіги і 160, і 250, і завжди вони технічно були пушечка. Друзі, ну що ж, ось ми вже і пройшли ці три майданчика. Всі автомобілі, які нам зустрілися на очі, я вам всі показав. А що я можу висновок який зробити? Я бачу, що все-таки Mazda дуже багато на луцькому ринку. Ну, я думав, що їх буде трохи менше, але от Mazda оказалось дуже-дуже багато. І в принципі, і Toyota якісь попалися, і Mitsubishi. Але нагадую, що все-таки більший вибір по машинам в нас буде в Києві. Але в Києві вони будуть більш американські, биточки, котлетки. Тут у нас Європа. Ну, хоч там і Honda, там звичайна CR-V, але як ви бачите, вона дизельна. А в Києві буде все-таки більше бензинових. А ви зараз будете писати в коментарях: Максим, Ти ж сказав японські машини, я бачив відео дуже багато кого? Нісанів. Нісанів всяких Кашкай, Роч, як ви бачите. Я їх не показував, тому що на них зробимо окреме відео. Відео це буде наступне, тому що цих автомобілів прям дуже-дуже багато на луцькому ринку. На них треба виділити саме одне повноцінне відео. І, друзі, якщо ви не бачили нашу наборочку цін по Peugeot, по Citroën, по Mercedes, BMW, Audi, і там, якщо ви не бачили по Шкодам і Volkswagen, то обов'язково залітайте в попереднє відео і подивіться. Тому що всі ці відео, які ми вам надаємо, які ми виставляємо, всі ці відео актуальні, актуальні ціни. Тому вам прям не обов'язково їхати сюди для того, щоб подивитись, скільки тут цих автомобілів, яка на них ціна. Ви можете просто зайти на канал MAX AUTO, подивитись відео і для себе вже визначити. Тому, друзі, будь ласка, від вас, від мене відео, походили, померзли, від вас коментар для підтримки каналу. І не забувайте про наші соцмережі, такі як Інстаграмчик. В Інстаграмі все наше життя, наших хлопців, наших підборщиків і мене, все, що ми робимо, які автівочки дивимося, які автівки заганяємо на СТО, все це викладаємо в історії в Інстаграмі. Посилання на Інстаграм також залишаю під відео. Тому всім дякую, до зустрічі!